Нещодавно відбувся реліз Marvel's Spider-Man Remastered на П К. Ми вже встигли пройти цю гру, тому з нетерпінням бажаємо поділитись з вами своїми враженнями. Перед нами старий добрий Spider-Man чи жалюгідна новочасна копія, яка не заслуговує уваги П К панства. Дізнаємось в цьому огляді. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Ексклюзиви Sony тепер зустріти на персональних комп'ютерах можна значно частіше. Ця тенденція набирає обертів, і про це ми розповідали у відео «Sony переїздить на П К». дванадцятого серпня до нас добрався remaster Marvel Spider-Man Remastered. На Sony він вийшов у дві тисячі двадцятому, тоді як оригінальна гра з'явилася ще у дві тисячі вісімнадцятому. Marvel Spider-Man одразу переносить нас в будні Людини-павука. До слова, саме так варто було назвати цю гру, адже наш протагоніст майже ніколи не спить і стоїть на сторожі міста. Хоч події гри відбуваються в Нью-Йорку, за межі Манхеттена нам вийти не дозволять. Не варто розчаровуватись, оскільки карта дійсно велика. З часом її масштаби не так сильно впадають в око через швидке переміщення між хмарочосами. Павучок вкрай динамічно долає відстань і робить це дуже ефектно. Саме ефектність і є центральним надбанням цієї гри. Будь-яка дія тут відчувається круто, навіть переміщення на павутині між будинками не набридає. В голові постійно кажеш «Вау» і намагаєшся виконати трюки чи прийоми, які збільшують швидкість стрибків по будівлях. Манхеттен дивує, і дивує він перш за все своєю достовірністю, фотограметрією. Якщо ви завжди хотіли там побувати, ця гра – прекрасний шанс, так як ви справді зможете відчути себе в центрі Великого Яблука. Дослідження міста мотивують побічні завдання, одним з яких є фотографія. За фотки відомих будівель ви отримуватимете жетони, які підуть на купівлю або прокачку костюмів та гаджетів. Як казали в «Один дома два», з центрального парку не часто виходять живими, та коли граєш за людину-павука, це лихо тебе минає. Якщо ви встигли подумати, що в цьому огляді будуть тільки листові відгуки, ви встигли помилитись, адже у кожному надбанні Marvel Spider-Man Remastered є серйозні хиби. Не дивлячись на достовірність і масштаб міста з його красотами, випадковими подіями і можливостями залізти навіть на найменший балкон з тещиними язиками, місто тут всього лише велика декорація для пересування до головного квесту. Воно абсолютно мертве навіть при налаштуваннях з максимальним трафіком. Спустившись на тротуарну плитку, ви будете махати привіт всім перехожим, а вони надсилатимуть вам компліменти. Утім, симуляції життя як такої тут немає. Імітація життя внизу повністю фанерна, рятують тільки злочини, запобігання яких дає вам жетони прокачки. З часом і вони набридають, тому просто продовжуєш кататись на павутині поміж будинками, не звертаючи увагу на те, що коїться внизу. Так як перед нами екшен-адвенчура з відкритим світом, gameplay модель в неї максимально проста. Один сюжетний квест за одним з катсценами і екшоном, виконання сайдів, які можна розділити на гонитву з супутнім дослідженням і бійки. Також є вишки, які потрібно налаштовувати, щоб відкрити карту і події в районі, а також квести від чорної кішки з фотоапаратами, через об'єктив яких потрібно відшукати маленьких чорних котиків. Додаткових подій ніби багато, але все ж за декілька годин всіх їх вивчаєш, через що втрачаєш інтерес.
Все ж таки потрібно підкреслити те, що деякі завдання забезпечують новими механіками. Щоб гравець не почувався самотньо під час вільного дослідження, до павука постійно хтось телефонує, щось просить, розповідає або ж просто погрожує. Сам Spider-Man теж любить побалакати. Він тут повністю канонічний, з безкінечним потоком прикольних жартів і дотепних висловів, які попадають просто в яблучко. Всі діалоги на рівні і їхня якість не залежить від степені важливості завдання. Це більш ніж тішить, адже до харизми людини-павука прив'язуєшся. Виконуючи завдання поліцейських, він часто називає себе Spider-Cop, а також каже, що треба гарно попросити, перш ніж роздавати вказівки. Інша особистість – Peter parker. Це добряк-науковець, який бажає змінити світ разом з доктором Отто. Разом вони переживають непрості часи, їхнім спонуканням заважає місцева влада, на поверхню виходить страшна правда і таке інше. Та особистого життя Пітера Паркера просто немає, адже хлопчина майже що ніколи не спить, а у вільний час зависає на роботі або ж в притулку для безхатьків, в якому працює його тітка. Ходити по цих пунктах туди-сюди ми будемо всю гру, час від часу буваючи на квартирі Мері Джейн, яка тут зображена вольовою, сильною, незалежною, успішною, розумною, безстрашною, правильною дівчиною. Одразу видно, що займались персонажем товариство феміністок. Клішованих героїв тут вдосталь, та найгірше те, що за них нас змушують грати, реалізуючи стелс дві тисячі десятого року. Автори навмисно розтягують гру за Руду Фурію і Майлса Моралеса, який стане ще одним spider-man в частині Майлз Моралес, яка вийде на П К цієї осені. Це найтупіша ідея в грі, без долі сумніву кажу вам. Справа в тім, що тут не працює стелс. Ховайся, кидай каміння тупим ботам, які реагують на будь-що, лиш не на вас, відшукуй сто тисяч непотрібних предметів і молись, щоб це закінчилось швидше. Стелс в цій грі є і за павука, але і тут він вийшов не надто вдалим. Треба або підтягувати ворогів і в'язати, або скакати на них з ноги, або вирубати ззаду в потиличник. Іноді це необхідно, хоч масова бійка завжди веселіша. Епічність кожної бійки в Marvel's Spider-Man Remastered залежить тільки від вас. Якщо ви будете виконувати різні прийоми, кидатись предметами і ворогами, використовувати різні типи гаджетів і вчасно прожимати феєричне добивання, все виглядатиме дуже круто. Акробатика – наш найкращий друг, а накидає Spider-Man, дай Боже. Виглядає дійсно дуже круто, до того ж вся боївка розляглась лише на декількох кнопках, що не змушує вас бути піаністом. За один бій камера може взяти з десяток кіношних ракурсів, які вражають і заохочують знищити ще одну орду противників. Їх тут завжди дуже багато, що добре. Та й тут не обійшлось без ганджу, адже до кінця гри бойова система встигає набриднути. Набір прийомів вивчає швидко, що тягне за собою відчуття одноманітності. Потрібно було більше розбавити боївку, адже до кінця гри робиш одне і те ж. Втішають унікальні здібності костюмів при повній концентрації. Також тішить і те, що кожну здібність можна перемістити в будь-який костюм, а скінчиків тут багацько, до того ж дуже прикольних. Щодо сюжету, він вийшов не те що вдалим, скоріш помірним.
Поганим його не назвеш, але розвивається він якось в'яло, не відчуваєш всю серйозність ситуації, яка склалась. Аж надто просто Spider-Man вирішує всі проблеми, надто просто б'ється одразу з декількома супергероями, надто просто відчухується після поразок. Половину гри вас мучитиме питання, де тут взагалі супергерої? Оці два телепні, яких показали декілька разів. Друга частина більш ніж виправдовує ситуацію, забезпечуючи вам цілу банду суперпокидків. От тільки битви з ними вийшли занадто простими. В більшості мочиш всіх павутиною і проводиш особисте тренування з ю еф сі. Зате виглядає все вкрай епічно, з вибухами, руйнаціями, потужними ударами по щелепі на висоті сто метрів і падіннями рівно в ті місця, де на злочинців чекають копи з простими пістолетами. Ну, ви розумієте. Що дуже сильно виводить з себе, то це ребуси, якими гра напхана по самі вуха. Тупі загадки доводиться розгадувати кожні п'ятнадцять хвилин, до того ж всі вони одноманітні. В гри взагалі проблема з одноманітністю, немов авторам не вистачило ідей або Андрія Безсовісного, який б їх генерував. Проте гру можна пройти за день-два, тож вдатись до серйозної критики тут не варто. Marvel's Spider-Man Remastered потрібно похвалити за повне розкриття персонажів, їхніх характерів, їхньої мотивації. До більшості з них прив'язуєшся, когось навіть ненавидиш, та, як показує практика, не тих, що треба. Павук вийшов саме таким, як потрібно. Є інтрига, неочікувані ситуації, самопожертви та питання добра і зла, чи є однобокі протистояння і є стержнем фабули цієї гри. Похвалити проект варто і за хорошу лицьову міміку, а також хорошу графіку на максималках. А от шквал критики потрібно закинути за погану оптимізацію. Для гри без фризів знадобиться хороша ігрова збірка з ес ес ді і відеокартою з ray tracing. Радимо обрати кастомний ПК ARTline Overlord сі джі десять ві нуль два ей пі, виконаний в корпусі з гравіюванням Apex Legends. Тут і відеокарта nvidia geforce rtx тридцять п'ятдесят, і шестиядерний проц Intel Core ай п'ять десять чотириста з роботою на дванадцять потоків. Дозволить грати на максималках, оминаючи фрізи. Низькі налаштування графіки перетворюють гру в мило з серйозними проблемами з промалюванням текстур. Без ес ес ді на вас чекають постійні підгрузи місцевості. В цілому Marvel Spider-Man Remastered – хороша гра, в яку сто відсотків варто пограти. Чекаємо на вихід Miles Morales осінню і реліз продовження у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину, де ви можете купити круту ігрову збірку. До нових зустрічей на ARTline.